Напередодні Різдва американське суспільство не може оговтатись від останньої трагедії, яка забрала життя двадцяти дітей у Ньютауні. У бурхливих дискусіях суспільство намагається знайти спосіб запобігти подібним безглуздим стрілянинам. Багато уваги у ці дні прикуто до Національної стрілецької асоціації, головного захисника права на зброю. Після певної паузи керівництво асоціації закликало уряд озброїти охоронців в американських школах. Окрім того, група відкидає заклики громадськості та законодавців до прийняття більш жорстких законів контролю над зброєю. Асоціація вважається однією з найвпливовіших лобістських груп Америки. У чому її сила, розповість Наталія Леонова.
Протягом понад ста сорока років Національна стрілецька асоціація пропагує право на вільне володіння зброєю. З понад чотирма мільйонами членів вона вважається однією з найпотужніших лобістських організацій на політичному ландшафті Америки та найбільшим захисником другої поправки до Конституції США – права на посідання вогнепальної зброї.
The National Rifle Association is what we would call a heavy hitter.
Національна стрілецька асоціація – важковаговик політики.
Uh, they are powerful both because they have a wide membership base across the country and because they have raised money and use it in politically savvy ways.
Вони потужні, тому що у них широка база підтримки по всій країні в особі її членів, і тому що ті гроші, які вони збирають, вони розумно використовують у політичних цілях.
No politician is going to take away my guns and ammo.
Аналітики кажуть, кожного року асоціація витрачає мільйони доларів на телевізійну рекламу та спонсорство виборчих кампаній, лобіюючи свої інтереси у Конгресі. Вони вдало зупинили спроби поновити закон на заборону нападницької зброї, дія якого скінчилась у дві тисячі четвертому році.
Власники зброї мають право голосу, тож політикам просто невигідно виступати проти другої поправки.
Асоціація, серед іншого, складає рейтинг законодавців на основі того, наскільки останні захищають права власників зброї. Тож законодавці не можуть не рахувати з цією потужною групою.
And they are feared because they can turn out the vote and they can turn on uh, lots and lots of campaign contributions, either to support a politician or oppose a politician.
Їх бояться, тому що вони здатні зібрати велику кількість голосів. Вони можуть залучити величезні гроші, щоб підтримати чи знищити того чи іншого політика.
Цього місяця стрілянина в школі, внаслідок якої від рук озброєного автоматичною рушницею чоловіка загинуло двадцять дітей та шість дорослих, вкотре викликала дебати щодо контролю над зброєю. Аналітики кажуть, цього разу Національній стрілецькій асоціації доведеться шукати вагомі аргументи, щоб захистити свою політику. Сьогодні навіть давні друзі асоціації закликають групу піти на співпрацю з Конгресом, щоб опрацювати дієві закони контролю над зброєю.
The N R A and, and other gun rights advocacy groups, they are not wrong about everything in this issue.
ен ес а та інші захисники зброї у певних моментах праві. Не думаю, що вони цілком помиляються, але вони ніколи не виявляли бажання говорити про вирішення проблеми.
I don't believe they're wrong, but they have never been willing to participate in addressing reasonable approaches.
Вони ніколи не були здатні сісти за стіл переговорів.
Тим часом, кажуть аналітики, зростаюче незадоволення громади, викликане безперестанним насильством з використанням зброї, може нарешті призвести до послаблення політичного впливу ен ес а та прийняття ефективних законів, покликаних припинити кровопролиття. Наталія Леонова, Голос Америки.